Доброго дня! На прошлому уроці ви вивчали тему «Закон заломлення світла». Сьогодні ми з вами дещо поширимо наші знання, розв'яжемо декілька задач. І так, перше. Промінь світла падає на межу між повітрям та склом. Який рисунок правильний? Що ж таке взагалі заломлення? Це коли світло проходить з одного середовища в інше і при цьому змінює свій напрямок. Треба розуміти, що речовини мають різну густину, а ще різну оптичну густину. Скло по відношенню до повітря є більш оптично густе середовище, тому кут заломлення буде менший, ніж кут падіння. Кут падіння, кут заломлення. Цей малюнок неправильний. Розглянемо інший малюнок. Ми бачимо, що кут падіння зовсім невеличкий, а заломлений промінь проходить по межі двох середовищ. Таке можливо, якщо кут альфа великий. Ось так. Якщо кут альфа великий, тоді може відбуватися явище повного відбивання. Даний малюнок теж неправильний. Третій малюночок. Бачимо, у нас кут альфа дещо більший за кут гамма, і це є правильно. Чому? Тому що в більш густому середовищі кут заломлення менший, ніж кут падіння. Так. Друга задача. Тепер записали задача. За який час світло проходить шматок льоду товщиною 1 метр? І так світло поширюється в льодові. Раз товщина льоду 1 метр, то це є відстань, яку проходить світло всередині льоду 1 метр. Треба знайти час, за який світло проходить дану відстань. Коли світло поширюється в одному тому самому середовищі, його швидкість не змінюється, тому рух буде рівномірний прямолінійний. І ми використаємо формулу для рівномірного прямолінійного руху, щоб знайти час L поділити на V.
Що ж із швидкістю? Світло поширюється в вакуумі із швидкістю 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Ця величина є сталою. А що ж відповідно до льоду? Ви знаєте вже з минулого року, що показник заломлення – це є відношення швидкості поширення в вакуумі до швидкості поширення в середовище. З цієї формули можемо вивести формулу для швидкості. Для цього швидкість світла у вакуумі поділимо на показник заломлення. Підставимо 3 на 10 у восьмій степені поділити метрів за секунду, поділити, а показник заломлення для льоду ми візьмемо з таблиці на сторінці 78. Він дорівнює 1,31. Поділити і визначити швидкість уже можна, навіть скориставшися калькулятором. Визначивши швидкість, підставляємо у верхню формулу і визначаємо час поширення світла. Це ви можете зробити й самі. Наступна задача. Світловий промінь проходить із повітря у прозору рідину. Якщо кут падіння променя становить 45 градусів, то кут заломлення 30 градусів. На який кут відхилиться промінь від початкового напрямку? Знайдіть показник заломлення рідини. Ну, давайте розглянемо малюнок. Ось падаючий промінь, перпендикуляр і кут альфа, кут між падаючим променем і перпендикуляром. Пройшовши із повітря в прозору рідину, рідина є більш оптично густою речовиною, тому середовищем, тому кут гамма буде менший за кут альфа. Щоб знайти кут, на який відхилився промінь, продовжуємо падаючий промінь в рідину. І ми побачимо, що ось цей кут фі – це і є кут, який треба знайти. Це кут, на який відхилився промінь від початкового свого поширення. Ну, знайти кут дуже легко. Ми бачимо, що кут гамма і кут фі разом складають кут альфа, бо вони є вертикальні. Вертикалі, ось перпендикуляр, ось падаючий промінь. Тому кути гамма додати кут Фі утворить нам кут альфа. Звідси ми легко можемо знайти кут Фі. Кут Фі дорівнює альфа відняти гамма, і це дорівнює 15 градусів. Добре. Тепер же треба нам знайти показник заломлення рідини. За законом заломлення, показник заломлення для даних двох середовищ є величиною сталою і дорівнює відношенню синуса кута падіння до синуса кута заломлення. До синуса кута заломлення. Підставимо синус альфа – це синус 45 градусів, поділено на синус 30 градусів. За таблицею синусів ми можемо знайти синус 45 градусів корінь із 2 на 2, поділити на синус 30. Синус 30 1 друга, поділити на 1 другу – це те саме, що помножити на обернений дріб 2 перших. 2 і 2 скорочуємо, і ми отримуємо корінь із 2. Наближено дорівнює 1,4. Задача 4. Промінь світла падає під кутом 60 градусів з повітря на поверхню деякого прозорого середовища. Заломлений промінь змістився на 15 градусів щодо свого початкового напрямку. Визначити швидкість поширення світла в другому середовищі, якщо у повітрі швидкість світла становить 3 на 10 у 8 степені метра. І так, давайте розглянемо, що у нас відомо. Промінь світла падає під кутом 60 градусів, тому 60 градусів – це буде кут падіння. Заломлений промінь змістився на 15 градусів щодо свого початкового напрямку. Ось наше зміщення, ось початковий напрямок, а ось де він змістився. Тому кут Фі дорівнює 15 градусів. Записуємо дано.
І так, у нас є кут падіння 60 градусів, є кут Фі, який дорівнює 15 градусів, є швидкість світла в повітрі. Зверніть увагу, що швидкість світла в повітрі дорівнює швидкості світла у вакуумі. І треба знайти швидкість поширення світла в другому середовищі. Починаємо із того, що нам треба знайти. Ми вже з вами в попередній задачі визначали, що показник заломлення – це є відношення С до В, і звідси ми вже вчилися обчислювати швидкість. Треба швидкість світла поділити на показник заломлення. У нас немає показника заломлення. Вся задача зводиться до визначення показника заломлення. За законом заломлення, показник заломлення є синус кута альфа поділити на синус кута гамма. Дорівнює синус альфа – це синус 60 градусів, синус 60 градусів, а синус гамма – це синус 45 градусів. Я вже вам пояснювала, що кут гамма і фі разом дають вертикальний кут альфа. 60 відняти 15 дорівнює 45 градусів. Кут гамма дорівнює 45 градусів. Знову скористаємося таблицею синусів. Синус 60 градусів корінь із 3 на 2 поділити на синус 45. Синус 45 – це корінь із 2 на 2. Ділення заміняємо множенням і дріб перевертаємо. 2 поділити на корінь із 2. 2 і 2 скорочуються, і показник заломлення у нас дорівнює, можемо записати під одним знаком кореня 3 других. 3 других – це 1,5, значить корінь квадратний із 1,5. Можемо це значення знайти наближене. Дивіться, я можу Скористатися калькулятором і знайти корінь із 1,5, а потім підставити в формулу для швидкості і знайти швидкість. Це вже неважко зробити самостійно. Домашнє завдання. Повторити параграф 12, повторити закон заломлення світла, формулу, фізичний зміст показника заломлення і виконати самостійну роботу. На цьому урок закінчено. Я з вами прощаюся. До побачення.